Коли ми говоримо про оцей баланс журналістський, це вже, знаєте, це вже питання таке етико-професійне, я б сказала. Звісно, на Заході є така проблема, тому що ми оцінюємо події через призму якихось цінностей, в яких ми звикли жити. Я не хочу зараз вдаватися до критики, тому що все ж таки європейські і ЗМІ, і європейські політичні інституції, європейські країни загалом, вони звикли жити успішним життям, де є в суспільствах, де функціонує верховенство права, рівень довіри між людьми набагато вищий, ніж в тій ж самій Східній Європі, частина якої є частина і входить до ЄС, але тим не менш. Тому такі об'єктивні чинники, вони і викривляють оце сприйняття, точніше, нездатність адекватно сприймати те, що процеси, які відбуваються в наших країнах. Звісно, сусідство з Росією, воно теж сприяє створенню цього іншого контексту. І ну, я можу порекомендувати лише в цьому випадку більш детальніше вивчати ситуацію, вивчати історичні паралелі, що цьому передувало, вивчати конфлікт, війну в динаміці, і не просто через призму такого пінг-понгу дипломатичних заяв, а через реальні дії, наприклад, скільки відбувалося економічного шантажу, скільки відбувалося енергетичного шантажу, і Європа також від цього постраждала, як ми зараз бачимо, вони стикаються дуже із великими наслідками в цьому питанні. Ну, я би отак пояснювала, якби я сиділа із західним колегою, я б йому пояснювала і рекомендувала б все ж таки зважати не лише на баланс дипломатичних думок, а на баланс дій, які стоять за цими висловлюваннями, за цими думками, тому що ось де справжність. І я думаю, що це доводить думку, твердження, що, мабуть, десь під дипломатичними висловлюваннями була відверта брехня.